Дитячий фонд О О Н ЮНІСЕФ доставив на Полтавщину гуманітарну допомогу. триста сорок тонн гуманітарного вантажу мають покрити потреби більш як півмільйона мешканців Полтавської області.
Child in the hospitals. We are providing the medical supplies and the supplies we delivered today to Poltava.
Ми прибули сюди в Полтаву з сімнадцятьма фурами. П'ять із них – це для медичних закладів з медичним обладнанням, всі інші з гігієною та іншим обладнанням, яке ми в подальшому передамо у школи, у сховища <clears throat> і так далі. Ця допомога, ну, частково приїхала з, зі складу з Дніпра, з нашого складу, частково прибула з, зі складу зі Львова.
System in Ukraine,
Велика частина вантажу – це товари медичного призначення. Їх розподілять серед закладів охорони здоров'я області. Зокрема, це дитячі лікарні та пологові будинки.
facilities and collective uh, shelters, medical supplies, and twelve or non-medical.
Медичне обладнання, яке ми сьогодні привезли, буде доставлено до тридцяти п'яти закладів у всьому регіоні, всій області.
They are coming maybe from some warehouse in April, and also those items are also supported by U S A I D, and we are funding UNICEF to support.
Приблизна вартість цього обладнання – півмільйона доларів. Це за рахунок фонду ЮНІСЕФ. Ми дуже сподіваємось продовжити підтримувати народ України в цей складний час.
I want, I want to highlight also, addition to the medical supplies we are providing today,
Серед наданих медичних товарів є набори для пологів, для кесаревого розтину, це медикаменти, обладнання, розходні матеріали. Також є медичні, медичні набори для екстреної медицини, також є спеціалізоване обладнання, то що У З Д, Е К Г, доплери, монітори.
Пакет допомоги також включає шкільні та гігієнічні набори, підгузки, високопоживне печиво та протеїн, а ще місткості для збору води.